Radio UA Chicago.
Сьогодні до нашої студії завітав співак, виконавець, автор пісень Сергій Чепіга. Він є фронтменом гурту Native One. Вітаю! І сьогодні у нас розмова буде на зв'язку з Києва. Київ, Чикаго. Сьогодні разом. Мої вітання.
Вітаю, Вадиме, слава Україні!
Героям слава! Хотілося почати з того, як ви розпочали свою кар'єру саме в Native One, і про сьогодні поговорити про трішки вашу творчість, про пісні, які ви пишете, і в загальному про настрій, який зараз в Україні.
Я дуже радий бути у вас в ефірі і мати можливість розказати про Native One, про нашу музику, ну і взагалі трошки поспілкуватися з прекрасними американськими українцями, які, я сподіваюся, зараз нас слухають. Мене звати Сергій, я дуже давно вже почав вигадувати, писати свої пісні, але якось життя так відбувалося, я абсолютно не скаржуся, навіть певно тішуся. Так складалося, що я не міг випускати ці пісні, але я міг займатися багатьма іншими цікавими справами. Зміг навчитися стати економістом, фінансистом, продажником, поїздити десь по 50 країнах світу, в тому числі в Сполучених Штатах, багато разів достатньо вдавалось побувати свого часу. І на якомусь етапі, а це саме цей етап настав десь ближче до кінця 21-го року, я вирішив, що я маю почати випускати свої пісні, бо їх вже трошки так набралося і відчувалось дуже таке сильне бажання їх випустити в світ, послухати, що з цього вийде, в першу чергу для себе, щоб воно мені сподобалося, ну і донести свої творчі ідеї до людей. Ось, але ну, в 22-му році, на початку року, все відомо, що дуже погані люди, які, на жаль, існують на цій планеті, досі почали повномасштабну війну, тому все трошки затягнулося. Пісні вже деякі були написані, але ну, їх було, мабуть, трохи якось неактуально випускати на той час. Ось і перші пісні Native One вийшли в 23-му році. Хоча пісня «Воїна», яка у нас була першою, вона народилася буквально відразу з початком повномасштабної війни, але це зайняло певний час її доробити до того рівня, до якого хотілося б мені і хотілося моєму, скажімо, творчому партнерові Микиті Рубченко, який виступив саунд-продюсером більшості робіт Native One, всіх робіт поки що Native One, власне,
Угу.
то ми трошки ще попрацювали, щоб ці пісні довести до того звучання, як ми б хотіли. І ми в 23-му році почали випускати пісні, і перші роботи присвячені були українським воїнам, тому що, ну, ми не могли інакше зробити. Саме це хотілося робити, і ми це зробили. Потім ми випустили live також з піснями, присвяченими нашим воїнам. Одна пісня «Воїни», моя авторська, друга пісня моя, але на вірші мого друга військового десантника Володимира Шевченка, дуже гарного поета, сучасного українського. Ось, і далі почали випускати більше. Зараз вже випустили 8 пісень. І це достатньо, я б сказав, різні пісні, бо ми експериментуємо. Одна пісня, першу пісню випустили нещодавно, десь місяць тому, англомовну, Ice is Melting. Також є і ліричні пісні, є, і, звісно, патріотичні, це дуже важливі роботи, перші для нас були. Ось, і продовжуємо рухатись, випускати сингли, експериментувати. З нами в команді дуже цікаві люди працюють, як українські класні музиканти, звукорежисери, так ми співпрацюємо з класними музичними людьми, звукоінженерами з Англії, наприклад, Грент Ренсом, який зводить і звів уже більшість треків, відомий за співпрацею з U2. Шукаємо таке звучання українське, таке, знаєш, питомо українське, але трохи з британським присмаком звучання. Ну і, може, іноді американським теж. Починав, я думав, що більшість пісень буде, ну, майже всі були англійською, це достатньо багато було робіт. Але потім почали випускати пісні українською, так що англійською поки що є одна випущена робота, а інші роботи українською.
Все буде, все в процесі. Власне, ви є молодий гурт. Як ви справляєтеся, ось цікаво почути відповідь, з конкуренцією, тому що зараз в Україні дуже багато молодих гуртів, і, власне, як ви боретеся з цією конкуренцією, як ви свого глядача, слухача шукаєте?
Ну, справа в тому, що ми не сильно конкуруємо, тому що така філософія в мене в першу чергу, тому що це мій проєкт, над яким я працюю з іншими класними людьми в музиці. Але ціль не боротися, а просто робити хорошу музику. І якщо це хороша музика, вона знайде свого слухача, вона вже знаходить свого слухача. Це дуже приємно, коли людям подобається, і саме ціль така. Я просто дуже багато років пропрацював в приватному, в корпоративному бізнесі, є розуміння, як робити продукт, як цей продукт просувати. Але я так скажу, що робити це з власною музикою набагато складніше виходить, тому що це якісь твої особисті речі, які йдуть від душі, від серця. І коли ти починаєш співставляти це з ринком, розумієш, що треба або ринком займатися, або своєю творчістю займатися. От я все-таки вирішив, що я буду творчістю займатися. Мені цікаво пускати пісні, бачити прогрес, бачити приємний результат, коли все виходить як треба. І ці пісні знаходять... Та, я спочатку думав, може, взагалі ніхто слухати не буде. Але таки слухають і вдається виходити на аудиторію. Звісно, це в першу чергу відбувається через цифрові майданчики, через музичні платформи, через соцмережі. Це зараз, безперечно, основний інструмент. От наразі ми не даємо активно, не ведемо активно концертної діяльності через певні причини. Ну, в мене таке бачення, я вирішив далі випускати пісні. Просто насправді достатньо складно зараз в Україні з концертною діяльністю. І цей мій проєкт, знаєте, він якби мені хотілося б, щоб був таким достатньо фестивальним і розрахованим на якісь, от, щоб цей звук йшов десь там, лунав. Ось, але, звісно, є сумніви, зараз мало в Україні фестивалів, є сумніви, що це зараз от на часі саме. Тому фокус зараз першочерговий – це випускати пісні, знайомити людей зі своєю творчістю. Я б не сказав, що, звісно, всі ми в цьому житті з усіма конкуруємо, але це не є основним пріоритетом для Native One. Пріоритетом є випускати класну музику, шукати свого слухача. І я тут, навпаки, дуже підтримую всіх українських молодих виконавців, альтернативних, особливо, які хочуть робити гарну музику попри все і не сильно зважають на ринок і не намагаються зробити так, щоб всім сподобатися.
Зрозумів. І хотілося б зачепити тему фестивалів. Атлас Вікенд був, чи намагалися ви туди потрапити? І чи є у вас, можливо, в перспективі давати там вуличні концерти, там, щоб збирати кошти і передавати у Збройні Сили України?
Ми намагалися, знали, що всі місця хедлайнерів зайняті, і вирішили, що ми почекаємо до наступного року. От. І в наступному році обов'язково виступимо. <laughs> Сподіваюсь, їм потрібні будуть хедлайнери ще. Ну, ми не виступали на Атласі в цьому році. Атлас якраз відбувався дуже близько до мого будинку, я його чув, там, як він відбувається. І гарно, що такі фестивалі все-таки мають місце зараз в Україні.
Людей змотивувала квартира, ту, яку розігрували, власне, і цю велику кількість зібрали донатів.
Хотілося б, знаєте, зібрали донати. Я так скажу, що мені пощастило достатньо мати гарну роботу і займатися теж справою, яка мені подобається. Я маю на увазі бізнесом, і це поки що набагато більш реалістичне джерело доходів і джерело підтримки Збройних сил України, зокрема тих моїх друзів, і їх багато, які зараз захищають Україну. І за цей час я особисто від себе також разом з колегами, з друзями ми купуємо дрони, тепловізори. І, ну, останнім часом це переважно дрони, і купили всього вже, здається, 15 мавіків розвідувальних саме, ну, також і інші речі. Ну, скажімо, це те, що ми маємо робити, це те, що має робити, я думаю, кожен українець, тому що, на жаль, поки держава не вивозить у нас, поки що нема такої держави, яка все вивозить, як якісь, можливо, інші держави, тому всі українці це мають робити. От я скажу так, що я поки зі своєї основної роботи маю можливості заробляти <laughs> це в десятки разів більше, ніж як потенційна можливість підтримувати з музики.
Десь, так,
Ми працюємо, я буду дуже, дуже радий, якщо музика буде приносити такі кошти, які я зможу перенаправити на Збройні сили, але зараз я це роблю поза музичними доходами.
поза музичним, але це... Дякую, це дуже круто, круто. І, власне, про музику. Власне, музика, вона об'єднує, музика, вона несе, і, власне, це треба переносити на такий рівень, щоб і воно донатило. Але у вас 8 пісень, як ми говорили на початку, все з часом, і скоро вже вам ще трішки залишилось, і буде вже повноцінний альбом. І чи є у вас плани там зробити тур Україною, чи, можливо, Сполучені Штати?
Ну, я Сполучені Штати, ви розумієте, трошки складнувато зараз. Я був, ви в Чикаго знаходитесь.
Так, так.
Так, ну в Чикаго я не був. Але я був в Нью-Йорку, був в Колорадо, був у Флориді. Так що трошки попрацював свого часу і продавав туди українську продукцію, українське холодильне обладнання. І це було дуже, знаєте, дуже класно, бо була така гордість, що ми продаємо українське обладнання в Сполучені Штати. От, зараз, звісно, з турами дуже складно, тому що, ну, є обмеження на виїзд з України. Але я думаю, що колись ця можливість має настати, і буде дуже радісно зіграти в Америці і в інших країнах так само. І звісно, починати все з України. Ми над цим працюємо. Ми працюємо над тим, щоб грати наживо. Хочеться грати так, щоб це запам'ятовувалось людям. І от ми до цього дуже активно готуємося зараз. Та, пісень 8 зараз вийшло, це достатньо різно спрямовані роботи, їх складно назвати альбомом. Це, скажімо так, знаєте, як імпресіоністичні якісь накиди, там, тому що це різні пісні достатньо, вони навіть різножанрові, я б сказав би. От, але ми зараз працюємо над тим, щоб об'єднати наступні пісні в збірку і, скажімо, тематично їх зробити ближчими одна до одної і вже випустити таку більш широку роботу, тобто не просто сингли, а більш щось таке концептуальне зробити.
Угу.
І це, звісно, допоможе оформити програму концертну. А так я дуже люблю їздити, подорожувати, завжди люблю бути в Європі, бути в Америці. І я думаю, це дуже велике задоволення було б десь зіграти на вашій прекрасній Чикагщині, можливо, побувати. От, безперечно, це все хотілося б реалізувати, і я вірю, коли Україна переможе, ми це будемо робити.
Там так і буде, і це буде дуже скоро. І, власне, на кінець хотілося б запитати вас, що ви можете побажати вашій аудиторії, та, яка вже у вас є українській, і, можливо, майбутній аудиторії, яка у Сполучених Штатах Америки.
Дякую, що ви є вже. Мені дуже приємно. Я цікавлюсь людьми, які стають на нашу аудиторію, що це за люди. Бачу, це різних людей, але дуже цікавих. І це справді непересічна аудиторія. І я дуже справді вдячний, що ви там побачили, як на перших порах щось цікаве в Native One, і зараз стежите, слухаєте. Це круто, це дуже підтримую. Я вам бажаю, попри все, що відбувається, знаєте, настрій зараз достатньо складний у багатьох людей, він, мабуть, і не може бути іншим. Але вірити в те, що все буде добре, не втрачати оптимізму, воно таке все буде. Ми маємо пройти через складні часи, ми маємо взяти своє, ми маємо залишитись зі своїм, ми маємо врешті-решт вижити, і ми прийдемо до того моменту, коли ми будемо радіти життю і жити в вільній країні, і жити в товаристві вільних народів світу.
Погоджуюся. Дякуємо вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні з нами в етері був Сергій Чепіга, фронтмен гурту Native One.
Дуже вам дякую. Якусь пісню послухаємо?
Послухаємо, поставимо англомовну пісню, власне, ми ж в Америці.
Ice is melting.
Так.
Wow.
Ну що, дякую вам і до зустрічі вже у Чикаго.
Дякую, до зустрічі.
I want to introduce our dear band Native One with the song Ice is Melting.
I am your baddest freak, lick of the best of me.
Let go the best of me. Come on, come on, come on. Ice is melting, ice is melting, ice is melting. Blood is boiling, ice is melting, ice is melting, ice is melting. Blood is boiling, sudden feeling, sudden feeling, sudden feeling, agitated, sudden feeling, ice is melting, agitated. Yeah, take it, come on, come on, come on, come on, come on. Alright, how do you do this night? I want you on my side. We make it passionate and wild. Come on, alright. How do we do this night? I want you to be fully mine. We'll make it passionate and wild. Alright, alright, yeah. This is about the things you can't imagine. This is about the things you can't imagine. It's dangerous, oh yeah, dangerous. This is about the things you can't imagine. This is about the things you can't imagine. It's dangerous, you baby, dangerous. I am your baddest freak. Let go the best of me. Let go the best of me. Oh, oh, let go. Come on, alright. How do you do this night? I want you on my side. We make it passionate and wild. Come on, alright. How do we do this night? I want you to be fully mine. We'll make it passionate and wild. Go wild, go wild, yeah. Go wild.